восьмого серпня Радянський Союз оголошує Японії війну і вторгається до Маньчжурії. Треба нагадати, у лютому сорок п'ятого року на Ялтинській конференції Сталін, Рузвельт і Черчилль вирішували, як закінчити війну не тільки в Європі, а й у Азії. Союзники розуміли, Японія просто так не здасться. Рузвельт прямо попросив Сталіна вступити у війну після завершення німецької кампанії. Сталін погодився, але назвав свої умови: повернення Південного Сахаліну, передача Курильських островів, гарантії радянських інтересів у Маньчжурії та визнання незалежності Монголії як незалежної держави. Рузвельт і Черчилль погодились. Через три місяці після капітуляції Німеччини Радянський Союз вступає у війну з Японією. І Москва не була би Москвою, якби при цьому не порушила своє же слово. Між ес ер ес ер і Японією з квітня сорок першого року існувала спеціальна угода – пакт про нейтралітет. За ним, якщо одна з країн зазнає нападу від третьої сторони, треба було залишатись осторонь і утримуватись від взаємних атак. Радянському Союзу це дозволяло зосередити сили на боротьбі з нацистською Німеччиною на Заході, не турбуючись про можливий напад Японії зі Сходу. А для Японії це дало змогу сконцентруватись на військових кампаніях в Азії та Тихоокеанському регіоні без загрози з боку Радянського Союзу. До речі, як Москва дає, а потім порушує слово і ламає угоди, у нас є окремий параграф, посилання буде в описі до відео. Отже, дев'ятого серпня Червона армія розпочинає маньчжурську операцію – блискавичний наступ проти японської Квантунської армії у Маньчжурії. Ця армія, що налічувала близько семи сотень тисяч солдатів, вважалась військовою елітою, але була дещо послаблена через перекидання військ на інші фронти. Радянські війська чисельністю понад півтора мільйона під командуванням маршала Олександра Василевського застосували тактику глибоких проривів. З допомогою танків, артилерії та авіації за два тижні вони розгромили японців і захопили Маньчжурію та Північну Корею. У вересні ес ер ес ер завершив наступ захопленням Курильських островів. На Сахаліні та Курилах, які Японія контролювала з кінця дев'ятнадцятого століття, розпочалося примусове виселення місцевого населення. Це понад триста тисяч людей. У сорок шостому році ес ер ес ер в односторонньому порядку включив Курили і Південний Сахалін до свого складу. Там починаються арешти, репресії, знищення шкіл, храмів, кладовищ. Людей, що залишились, русифікують і руйнують їхню ідентичність. Власне, все те, що завжди робить Москва, куди б не дотягнулись її щупальці. Та й тут цікаво, Японія оголосила про капітуляцію п'ятнадцятого серпня, вісімнадцятого формально підтвердила це союзникам, а дев'ятнадцятого радянські війська висадились на Курилах, коли Токіо офіційно склав зброю. Тож і опір японців був уже мінімальним. Союз просто скористався моментом. Через Курили, які Японія вважає своїми північними островами, Японія та Росія досі не підписали мирний договір. У жовтні двадцять другого року Україна визнала Курильські острови окупованими.